Десятки ялинок з сотнями прикрас, запах хвої та сіна. Таку атмосферу можна побачити у одному із найстаріших храмів Тернополя, який оздобили до зимових свят. Церкву Різдва Христового так прикрашають ось уже понад вісім років поспіль та щороку намагаються додавати нові деталі.
Якщо минулому році тут був такий ніби так як вертеп зроблений, то цього року ми зробили ніби тут вертеп, а там е, в подальшому е, ніби врата такі, е, вхід у святеє святих. Також оці ігрушки, як ви бачите, оці, це в минулому році цього не було, цього року ми подобавляли. Ну, з кожним роком ми стараємося міняти, щоб воно не повторювалося.
У центрі композиції шопка із новонародженим Христом. Зверху усе оздоблено гірляндами, що додає декораціям святковості. Підготовка до оздоблення храму триває близько тижня, а сам процес декорування – один-два дні.
Задіються як від маленьких діточок і до, до дорослих, де ті діточки також тішуться і радіють тому, що вони прийшли допомогти і прикрасити церкву. Десь там гілочку вони подали, десь якусь прикрасу там вчепили, там, чи дротик, чи ще якусь, ну, щоб закріпити цю ігрушку. І вони дуже раділи і веселилися. Від самого ранку до самого вечора вони, що вони допомагають церкві.
Парафіяни захоплюються красою храму, який щороку виглядає по-особливому. А ті, хто вперше завітав у церкву, кажуть, що побачене вражає.
Вчора перший раз зайшла сюди. Я дуже здивована, що так гарно прикрасили. От, я такого ще не бачила. Так що враження дуже у мене.
Гарно. Найбільше подобалось це.
Побачити прикрашений храм віряни зможуть до Водохреща за адресою місто Тернопіль, вулиця Руська, двадцять два. Церква відчинена з сьомої до вісімнадцятої години.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.